Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття there or it. Ми з вами розберемося, коли нам вживати there, а коли it. Починаємо ми з there. We use there to say when or where something is. Ми вживаємо there, коли говоримо коли або де щось знаходиться. There перекладається як є, щось або хтось десь є, знаходиться. There are some dirty cups on the table. На столі є кілька брудних чашок. There is a party tomorrow. Завтра буде вечірка. Не дивлячись на те, що ми говоримо про майбутнє, ми кажемо не there will be, хоча такий варіант також можливий, але ми можемо також сказати there is a party tomorrow. Далі ми вживаємо there, we use there to say that something exists or is happening. Ми вживаємо there, коли говоримо про те, що щось існує або відбувається. There is a problem. Існує проблема. Є проблема. There was an accident. Стався нещасний випадок. Зверніть увагу на те, що ми вживаємо there, коли говоримо про щось уперше. Згадуємо щось вперше. Якщо ми говоримо про ту ж саму річ знову, ми вживаємо it для однини або they для множини. Приклад. There are some cups on the table, but they are dirty. На столі є декілька чашок, але вони брудні. У першому реченні ми вживаємо there are, щось десь є, а потім вже описуємо ці чашки словом вони, they. There was an accident. It was horrible. Стався нещасний випадок. Він був жахливий. Спочатку ми кажемо про те, що відбулася якась подія, щось було, а потім вже цю подію ми описуємо словом it. Далі ми вживаємо it, коли говоримо про щось знову у бесіді. There is a party tomorrow. It will be fantastic. Завтра буде вечірка, вона буде фантастичною. У першому реченні ми розповідаємо про те, що щось відбудеться, а у другому вже описуємо, яка це буде вечірка, або як це буде, яким це буде, якою ця подія буде. We saw a snake in the forest. It was very big. Ми бачили змію у лісі. Вона була дуже великою.
Змію замінюємо на слово it, на займенник it. Ми також вживаємо it, коли говоримо про час та дати. It's my mom's birthday today. Сьогодні день народження моєї мами. Дослівно перекладається як «це день народження моєї мами завтра». Let's go home. It's very late. Ходімо додому. Дуже пізно. Або дослівно це дуже пізно. It's 4 o'clock. Зараз четверта година. Тобто, коли ми говоримо про час, про дати, ми вживаємо у ролі підмета займенник it. Далі, і дуже часто ми його не перекладаємо. Ми також вживаємо it у ролі підмета, коли говоримо про погоду. It's very windy. Дуже вітряно. От it не перекладається. It's a nice day. Сьогодні гарний день або це гарний день. It rained a lot yesterday. Вчора йшло багато дощу. Дощило сильно. It's 4 degrees. Зараз 4 градуси. Ми також вживаємо it, коли говоримо про відстань. How far is it? Наскільки це далеко? Як далеко до потрібного нам міста або місця? It's not very far. Не дуже далеко. It's a long way to the nearest petrol station. До найближчої заправки дуже довго, ще багато їхати. It's 2 kilometers from the hotel to the station. Від готелю до станції, до вокзалу ще 2 кілометри. Зверніть вашу увагу. Ми вживаємо far у заперечних реченнях і питаннях. Але коли у нас стверджувальні речення, ми вживаємо a long way. Перекладаються вони однаково. І far – далеко, і a long way – далеко, як довгий шлях. Але far вживається у мінусах та питаннях, a long way у стверджувальних реченнях. Ми вживаємо it's плюс прикметник плюс to плюс інфінітив. It's nice to see you again. Приємно бачити тебе знову або гарно бачити тебе знову. It was difficult to find the hotel. Було складно знайти готель. Будьте обережні. Не робіть, не допускайте, не припускайтеся цих помилок. I think the worst part of the exam, it's speaking. До речі, дуже часто так студенти кажуть, у них виходить подвійний підмет. Правильна версія буде I think the worst part of the exam is speaking. Нам не треба ще раз додавати it. Ось воно закреслене. Ось воно. Ну, ви бачите.
I think the worst part of the exam – оце вже і є підмет. Тобто нам не потрібен іще підмет it, не треба подвійного підмета. Після оцього довгого підмету ми вживаємо, ну, відповідне дієслово. У даному випадку це is. I love their music. It's fantastic. А ось тут нам вже потрібне it. Це вже нове речення, і тут має бути підмет. I love their music. It's fantastic. Не забувайте використовувати it, коли ви згадуєте щось знову, повторно у бесіді. Робимо висновки. Ми вживаємо there, коли говоримо про те, що хтось або щось десь знаходиться, щось відбувається, і воно перекладається як є. It ми вживаємо, коли ми повторно про щось згадуємо, і воно вживається, коли ми описуємо час, дати, погоду і так далі. Переходимо до виконання вправи. Так, трішечки збільшимо, тому що вік бере своє, погано вже бачу. Завдання. Choose the correct there or it forms to complete the following sentences below. Оберіть правильну версію there або it, щоб доповнити наступні речення нижче. Обираємо. There або it is dangerous to drive at night. Небезпечно кермувати вночі. Ми бачимо прикметник та інфінітив. Ну, це хто добре розуміє ці всі частини мови, то для вас це буде легко. Якщо ні, то просто запам'ятовуйте, що тут ніхто ніде не знаходиться, нічого не відбувається. У такій конструкції, як прикметник плюс to плюс інфінітив, ми вживаємо it. It is dangerous to drive at night. Дослівно перекладається, це є небезпечним кермувати вночі. Друге. I opened the door and it was a strange man behind it. Я відчинила двері, і там був дивний чоловік за дверима, або це був дивний чоловік за дверима. Ні, ми розповідаємо про те, що хтось знаходився за дверима, коли ми відчинили двері. Тому це буде there. Описуємо, що хтось десь був. Третє. It was a problem. There was a problem with the car. We took a taxi.
З машиною була проблема. Ми взяли таксі. Тут мова йде про існування проблеми. От в правилі це писалося як something exists, щось існує. Значить, there was a problem. Була проблема з машиною, тому ми взяли таксі. Четверте. I want to go home. There's late and I am tired. It's late and I am tired. Я хочу піти додому пізно, і я втомлений. Тут у нас ніхто ніде не знаходиться, нічого не існує. Ми кажемо про те, що зараз пізно. Тому ми вживаємо it. It's late, it's early, it's cold, it's warm. Речення, у якому it виступає у ролі підмета, який зазвичай не перекладається. Далі, п'яте. They aren't або there aren't any students in the classroom. У класній кімнаті немає жодного студенту. Взагалі немає студентів. Кажемо про те, що когось десь немає. Для цього ми вживаємо there. Коли хтось десь є або коли когось десь немає, це ми передаємо за допомогою there is, there are. Шосте. I'm watching a new series. There's very good. It's very good. Ми дивимося новий серіал. Він дуже гарний або є дуже гарний. Він дуже гарний. Ми повторно говоримо про серіал. До речі, ніколи не плутайте серіал – це однина, тому series is. Series замінюємо не на they, а на it. Сьоме, не дивлячись на те, що у слові закінчення s. Сьоме. It's very cold today. Сьогодні дуже холодно. Знову ж таки, немає у нас, ніхто ніде не знаходиться, нічого не відбувається, нічого не існує, просто описуємо погоду. Тому для погоди ми обираємо it. It is very cold today. Восьме. It is, there is a new teacher at my school. У моїй школі є новий вчитель. Є або існує. Наш варіант there. There is a new teacher at my school. Дев'яте. There's a park opposite my house. Напроти мого будинку є парк. Ну, вже зрозуміло, що це наступне речення, про щось, мабуть, про парк ми будемо казати вдруге, тому ми використовуємо it. It is beautiful. Він гарний. Десяте. They are in the classroom. Вони у класній кімнаті.
Is an exam now? Зараз проходить екзамен. Про екзамен ми кажемо вперше, ми кажемо про те, що щось відбувається, тому ми вживаємо there. There is an exam now. Перевіряємо. Чудово, все вірно. Значить, there, і ще раз, there ми вживаємо, коли говоримо про те, що хтось або щось десь є, або існує, або щось відбувається. І ми про це говоримо уперше. It ми вживаємо, коли ми повторно про щось говоримо, а саме про дату, час, погоду і так далі. Наступна вправа вам буде для самостійного виконання. Подивимося на неї разом. Угу. Вам також треба обрати тільки there або it. Посилання на цю вправу, точніше, знову на весь цей розділ я залишу під відео. Переходіть і виконуйте, практикуйте, не лінуйтеся. На цьому я з вами прощаюся. Почуємося на наступному занятті. До побачення!